Усім доброго, доброго дня. І ще одна посилочка мені прийшла. Я сподіваюся, із остатками, що замовляв для всіх своїх експериментів, для всіх своїх тих афінажів і всяких тих штук. Подивимось. Блін, де ножниці? Що ж вони тепер мені прислали? Так. Що за штучка? Де початок? Мали ще прийти тігель. Чекай, графітовий мав прийти тігель. І ще якийсь. Ого, пупирчатої штучці якійсь. Упаковка дуже серйозна. Та що б вам? Як це ви упакували? Ну, блін. Ну нічого, нічого, буду я вам щось відправляти. Я вам теж упакую. Так що будете отбойним молоком розпечатувати, блін. О! О! Це, коротше, такі маленькі тігельки для плавки. Ну, знаєте, чашечки такі невеличкі. Я ж планую афінажем займатися, все серйозно. Ви ж то розумієте, ні? Вот такі, бачите? Маленькі. Вони з якоїсь шамотної глини, чи як там, я не пам'ятаю, як правильно. Вони витримують велику температуру. Ну, це для плавки металів. Ну, а так як замовляв, то замовив вже по декілька штук різних. О, я з Закарпаття. А у нас так, у нас в хазяйстві все пригодиться. Нехай стоїть. Ну, от такі. От такі чуть менші. Ну, так то, блін, я ж афінажем буду займатися. Прикиньте, якщо много буде металу. Так, ладно, жарти жартами. А це, походу, вогнестойка тканина. Ту, що я планував на індуктор. Да. Це, коротше, тканина, типа як стеклоткань або що. Вона, типа, видержує сверхвисокі температури. Це от коли от буде е, індукційний е, цьому нагрівачі плавитися. Це одно знизу поставлю. Поставлю одно так, щоб е, сам блок індукційний не нагрівався. Блін, щось воно якесь на ощупь. Так, а тут, тут, по ідеї, має бути це, як його. Тігель для плавки в індукторі.
Графітовий, по ідеї, мав би прийти. Якщо він прийшов, то я сподіваюся, завтра вже буду іспитувати індукційний нагріватель. Буду пробувати вже щось плавити. Не знаю, що вийде. Ну, блін, на Ютубі же плавять, йо-моє. І в мене ся, значить, получить. Ай, бля, от що мене напрягає, як вони то упаковують. Ні, ну лучше нехай упаковують, бо, блін, якщо не упакують, то воно прийде по кусках. Так. Да. Да. Блін, як він воняє прикольно. Оце графітовий, а це ось такий, ну, звичайний. Я так зрозумів, що цей ставиться в індуктор, тому що електромагнітне поле взаємодіяти не буде із глиною. А з графітом так. Він графіт буде розогрівати до високих температур. Тобто ставиться це сюди, сюди кидається метал, який треба, і все. Потім ти то нагрів, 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 і тик-тик-тик-тик, тик, все. А ці штучки буду використовувати, ну, я придумаю, як то зробити, так, знаєте, щоб... Ну, тому що то теж ж не, блін, тепло тікати буде, правильно ведь? Во. А скільки штучок вони мені відправили? А, чотири штучки. Да, чотири. А нафіга? Ну, ладно, нехай буде. Я придумаю якусь таку от коробочку, щоб то все було чітко. Так, ну, вроді би, сьогодні реагенти замовив, прийшли. Ну, не замовив, а сьогодні вони прийшли реагенти. Так, прийшли тіглі для плавки. Тепер єдине, що мені треба, це індуктор підготовити. Далі мені треба мідну трубку для самого індуктора і намотати під розмір цього тігля. Да. Ну і потім вже придумати, як то все зробити. Ну, сподіваюся, що завтра з цим всім закінчу. І буде перший експеримент з плавкою. А, кстати, і ще буде один експеримент у мене із цим, як його, із самим афінажем. Скоріше всього, сьогодні. Сьогодні буду підготовлювати матеріал і вже... І все, починати потроху переробляти метал. Не знаю, звісно, що з того ся получить. Та ну, що получиться, то получиться. Все одно, не знаю, мені просто дуже то цікаво. Дуже цікаво і за того і хочу. Все, поки що всім дякую. Підписуйтесь.
Потім буде експеримент із цими тіглями всякими, індукторами і всім остальним. До зустрічі!